Приємна подія 22 червня відбулася у Зміївській гімназії "Сузір'я". Для її вихованців урочисто відкрили спортивно-ігровий майданчик. Цей проект вдалося втілити у життя завдяки фінансової підтримки французьких інвесторів у координації з благодійним фондом "Символ віри", заступником голови Харківської обласної ради Валерією Дзюбою та Зміївською міською радою. На подвір'ї гімназії знайшлося просторе місце для будівництва нової зони відпочинку для дітей. Досить швидко тут виріс спортивно-ігровий комплекс, який поділили на три локації. Дві з них для занять спортом, де можна грати у футбол, баскетбол і волейбол, є окреме місце зі спортивними брусами та турніками. Для наймолодших встановили ігрові гірки з гойдалками. Саме представники благодійного фонду "Символ віри", який протягом останнього року приїздив до громади із гуманітарними місіями, були ініціаторами того, щоб профінансований французькими партнерами проєкт реалізували у Змієві.
Вийшло так, що у нас є ще іноземні партнери, це Ensemble Ukraine, URA Ukraine, це партнери з Франції. Вони попросили нас допомогти в пошуку чогось, що могло б допомогти дітям в розвитку. Ми звернулися до вашої обласної адміністрації, здається, до Валерії, якщо не помиляюся, вона звела нас, Світлана Миколаївна, і це з директором цього дитячого майданчику. І все воно якось пішло душа в душу, тому що нам і сподобалась людина, це дуже важливо, з якою ти працюєш, було відверто чутно, що вона турбується про всіх дітей і все розповідає. Ну і взагалі ця територія, все, що нам показали. Ну, от, і ми вирішили запропонувати їм на, скажімо, таку своєрідний тендер міжнародний відбудову цього майданчика. Вони зголосилися, виділили кошти, і от ми зараз бачимо те, що було зроблено.
А ми взагалі в Зміїв дуже часто, коли деокупували територію Харківську, ми приїжджали сюди часто, якось так наші дороги пересікалися і допомагали геріатричному центру, і музею, і дитячому будинку також. І тому якось так стався такий конект між нами. І коли нам міжнародні партнери сказали, що ми хочемо допомогти, але не знаємо, куди направити кошти, а можемо довірити вам, так як чомусь вони нам довіряють, да?
Да, я довіряю.
Знайдіть нам причину. І ми першим ділом подумали чомусь про Зміїв, тому що, я ж кажу, до того у нас вже вибудувався чіткий контакт довіри між людьми. Да? І нам було максимально комфортно і безпечно передавати, наприклад, ці кошти, делегувати людям місцевим, які би їх направили, і ми змогли зробити таку класну справу.
Від імені Зміївського міського голови Павла Голоднікова Тетяна Тімофєєва висловила вдячність усім, завдяки кому гімназія тепер має цей дитячий майданчик. Валерія Дзюба наголосила на важливості співробітництва і партнерства, які виливаються в такі чудові реалізовані проекти.
Я щиро радію тому, що у нас з'являється все більше і більше друзів, що вони нас не залишають, що вони розуміють, наскільки нам потрібна допомога.
Я дуже щиро дякую нашій місцевій владі, яка створює всі умови для того, щоб ці проекти відбувалися. І я сподіваюся, що це не останній майданчик, не останнє наше свято.
Першими нові гірки і спортивні елементи випробували маленькі вихованці гімназії, але відвідувати спортивно-ігровий комплекс зможуть і діти, які мешкають поруч.
Сьогодні насправді чудове свято. Такий чудовий майданчик, ви бачите, подарували нам. І насправді він дуже необхідний, тому що у нас живуть, навчаються, виховуються діти, наші діти, діти гімназії, діти переселенців. Тому зараз тут буде можливість і спортом займатися, футбол, волейбол грати, і просто відпочивати, і просто гойдатися. І ми також запрошуємо дітей, які на мікрорайоні проживають. Я думаю, вони також можуть користатися чудовим нашим дитячим спортивним майданчиком. А подякувати дуже хотілося б людям, які не байдужі, які в цей страшний військовий час все ж таки пам'ятають про саме головне, про дітей, про наше майбутнє, бо саме їм відроджувати нашу країну, бо саме їм жити. І хочеться, щоб, незважаючи на війну, вони були щасливі, вони були здорові, і вони раділи. І хочеться подякувати нашого Зміївського міського голову Голотнікова Павла Вікторовича, заступника Зміївського міського голову Тимофієву Тетяну Володимирівну. Звичайно, хочеться дуже подякувати благодійний фонд київський, який «Символ віри», і французький благодійний фонд, які допомогли встановити цей дитячий майданчик. Також ви бачите в нас поважних гостей, присутня Дзюба Валерія Олегівна, депутат Харківської обласної ради. Також хочу сказати про Дмитра Олександровича. Це такий чарівник, який, ви знаєте, вміє якнайкраще будувати дитячі майданчики. Саме він запропонував саме це рішення, тобто, щоб тут був і спортивний майданчик, де можна буде займатися спортом на уроках фізкультури чи просто в позаурочний час, і дитячий ігровий майданчик, де можуть відпочивати діти.
Саме головне задоволення – це очі дітей, яких ми зараз там бачимо, у яких дуже вони блистять. І після того, як вони будуть ще більш задоволені, ми будемо задоволені, тому що діти – це наше майбутнє, мабуть, все робиться заради них.
І взагалі дуже задоволені, тому що хочеться, от зараз уже та стадія, коли хочеться допомагати Україні більш довгостроково і масштабно. Якщо спочатку це була гуманітарна допомога, гумпакети, якісь швидкі речі, то зараз хочеться вкладувати свій ресурс, свою енергію і кошти, які направляють в речі, які будуть служити якийсь довгий період часу. І тому вкладувати, як Микола сказав, в дітей і в спорт, і в активний спосіб життя, це дуже-дуже нам імпонує як фонду.
І дуже надіємося, що діти також відгукнуться на цей вайб.
Цього дня для вихованців гімназії благодійний фонд ЮНІСЕФ передав спортивний інвентар. Аніматор Зміївського центру дитячої та юнацької творчості створили для малечі атмосферу свята, по завершенню якого Валерія Дзюба пригостила усіх його учасників морозивом. Дуже важливо навіть під час війни дарувати дітям щасливі миті дитинства. Усе заради них, заради майбутнього нашої країни. Велика вдячність усім, хто допомагає у цьому і підтримує.